При діленні так само можна використати прийом послідовного ділення. І в мене є приклад шістсот сорок поділити на вісімдесят. На попередніх уроках дуже складно було, куди ж дівати той нуль, що з ним робити, коли його дописувати, коли він зникає. Тому сьогодні ми будемо розбирати, як же послідовно ділимо, і нам допоможе сполучний закон. І так, будь ласка, ще разочок я згадую, як мені отримати число вісімдесят за допомогою, яки, за допомогою добутку яких чисел? Це вісім помножене на десять. вісімдесят в мене зникає. І тепер в мене є шістсот сорок поділити ось цей добуток вісім і десять. А тепер я дивлюсь за допомогою сполучного закону. шістсот сорок мені зручно поділити спочатку на десять, а потім усе це поділити на вісім. Якщо я на десять множила і у відповіді в мене з'являвся нуль, то коли я буду на десять ділити, у відповіді нуль зникає. шістсот сорок поділити на десять дорівнює шістдесят чотири. А тепер звичайний табличний випадок. шістдесят чотири ділимо на вісім дорівнює вісім. І ніяких нуликів в мене вже немає. І ще один приклад. шістсот тридцять поділити на сімдесят. Так само складно мені, не знаю, чи нулі дописувати, чи переписувати, що з ними робити, не знаю. Але я пам'ятаю, що сімдесят я можу уявити добутком чисел сім та десять. сімдесят в мене зникло, я переписую свій приклад. шістсот тридцять. Мені треба буде поділити спочатку на добуток чисел, але за допомогою сполучного закону я буду шістсот тридцять ділити спочатку мені зручно на десять, а потім все це я буду ділити на сім. І так, шістсот тридцять поділити на десять. Я згадую, коли ми множили нулик, дописували, тобто коли я буду ділити, нулик зникає. шістсот тридцять і нулик зник. Залишилось шістдесят три. А тепер шістдесят три поділити на сім, це табличний випадок, дорівнює дев'ять. Відповідь дев'ять, без нуликів. Ось такий закон у нас є, тобто прийом послідовного множення і ділення. Ми їх знаємо вже три, і який зручно діточкам, так і будемо використовувати у подальшому житті.